Богдан Красавцев. 17 цілей, що змінять світ. Ціль перша. Подолання бідності. П'ятикласник Іванко ріс уважним і чуйним хлопцем. Гуляючи рідним Тернополем, він помічав усе, що відбувається в місті. Ось білка стрибає деревами, а там новий дорожній знак встановлено на перехресті. Одного разу в парку національного відродження Іван побачив чоловіка в подертому одязі. Той тягнув за собою візок із порожніми пластиковими і скляними пляшками. «Мамо, хто це?» – запитав хлопчик. «Це чоловік, у якого немає дому, безхатько». «Як же так сталося? В кожної ж людини є свій дім або квартира». «Не в кожної, любий», – лагідно відповіла мама Олена. «Чому?» «Тому що люди по-різному заробляють, хтось більше, хтось менше, дехто може купити квартиру, а дехто ні. Але ж квартиру можна винайняти, хіба ні, мамо?» «Так, Іванчику, можна. Тоді чого він живе на вулиці?» «Бо він не має грошей і на це». «То, може, допоможімо йому?» – запитав Іванко. «Ходім», – відповіла мама. Вона міркувала, чи варто взагалі наближатися. Зрештою, вирішила вчинити так, щоб син мав добрий приклад і наслідував його, коли стане дорослим. Іванко з мамою підійшли до чоловіка, той шукав щось у смітнику. «Добрий день, візьміть, будь ласка». Олена дістала з гаманця і простягнула 50 гривень. «Добрий, якось незручно», – відповів чоловік, побачивши купюру, тоді обережно глянув на жінку з дитиною. Іванко зустрівся з ним поглядом, і хлопцеві стало жаль безхатька. «Візьміть, купите собі щось поїсти, попити», – сказала мама, а Іванко додав: «Будь ласка». «Дякую, дуже дякую». Чоловік узяв купюру, а потім знічено відвернувся і швидко поволік свій возик далі. Було видно, що він збентежений. Дорогою додому Іванко все запитував, чому так склалося життя цього чоловіка, де він живе, чи складно знайти роботу в Тернополі. Не кожен може знайти добру роботу, все залежить від освіти, володіння певними навичками і не тільки, пояснювала мама. Та наступного дня Іван вирішив діяти, пішов до школи, занурений у роздуми. Хлопець розповів класній керівниці пані Мар'яні про зустріч в парку з чоловіком, який не має роботи та грошей. «Я хочу, щоб ми всім класом допомогли йому», – зауважив Іванко. «Ви завжди кажете нам, що люди мають допомагати одне одному, а в цього чоловіка такі добрі очі». Вчительку розчулили ці слова, тож вона запропонувала подумати, яким чином допомогти бездомному чоловікові. Наостанок дала Іванкові слушну пораду. Найважливіше для цього добродія знайти роботу, тоді він завжди матиме гроші, а отже і змогу винайняти житло.
Дома Іван сів за стіл, узяв олівець, блокнот і почав думати, і що він занотував. Яким чином можна було би допомогти чоловікові? Зібрати по 20 гривень з кожного в класі, подарувати зібрані гроші, або знайти для чоловіка роботу, чи допомогти речами. А може зібрати пластикові та скляні пляшки, щоб він їх здав і отримав гроші. Чи звернутися до журналістів, щоб про чоловіка написали історію або зробили телесюжет. Може піти на прийом до мера Тернополя, щоб той виділив житло. Хлопець довго думав, що краще обрати. Тоді кожен пункт плану оцінив за шкалою від 1 до 10, щоб зрозуміти, які ідеї матимуть найбільший успіх. Нарешті Іван виділив дві тези і детально їх розписав. Перша – допомогти речами. Нехай кожен принесе непотрібний вдома одяг або інші речі, якими не користуються, сумку, парасольку, мобільний телефон. І друга річ – це знайти для чоловіка роботу з зарплатою, якої вистачатиме на оренду житла та їжу. Закінчивши, Іванко підготував промову для виступу завтра перед класом. Щодо роботи для чоловіка, то хлопець вирішив спочатку запитати охоронця школи, чи не шукає той собі напарника. Наступного дня Іванко прокинувся дуже рано. Ще раз прочитав промову і твердо поставив собі за мету допомогти гарній людині позбутися злиднів. За сніданком він розповів батькам про свої роздуми. Мама за татом підтримали його і побажали наснаги в цій добрій, але разом із тим важкій справі, тож тепер хлопець ледь не біг до школи в бадьорому настрої. У школі передусім звернувся до охоронця. «Та ні, напарник мені не потрібен. Спитай директора, або краще завучку, вона точно підкаже». Іванко подякував за пораду і пішов на другий поверх. Завідувачку з господарських питань звали Олеся Дмитрівна. Іван ще ніколи не говорив з нею, тому нервувався. Щоб заспокоїтися, хлопець нагадав собі про свою надважливу мету, кілька разів повторивши: «Ти маєш допомогти цьому чоловікові». Це мотивувало і надавало сил. Він постукав у двері кімнату, почувши звідти гучніше «Заходьте», відчинив двері та ступив кілька кроків до середини. За столом сиділа темноволоса жінка в окулярах і щось писала. «Добрий день», – тихо привітався Іван. Олеся Дмитрівна відклала записи і глянула на хлопця. «Добрий день, з якого питання?» «Справа в тому, що я хотів поцікавитися, чи не знайдеться часом у школі роботи для одного хорошого чоловіка». «Роботи? Для кого?» – здивувалася Олеся Дмитрівна. Іванко переповів історію про чоловіка в парку і завершив розповідь списком своїх ідей. Олесю Дмитрівну приємно вразило, що дев'ятирічний хлопчик здатен на такий, здавалося б, дорослий вчинок. Тож вона, подумавши, відказала.
А слухай, ми якраз шукаємо прибиральника для роботи на подвір'ї та в школі. Зарплата невелика, але є можливість ночувати в господарському приміщенні. Там і ліжко є. І навіть душ. Запросиш на співбесіду на завтра цього чоловіка? Так, звісно, зрадів хлопець. Чудово, тоді чекаю о 9:00 в моєму кабінеті. Жінка подякувала Івану за небайдужість до людей і навіть обійняла його на прощання. Іван тим часом побіг на урок, а під час перерви підійшов до класної керівниці і розповів їй останні новини. Пані Мар'яна радісно привітала хлопця з першими успіхами і повідомила, що зараз він зможе виступити перед класом. Задзеленчав дзвоник, і діти вмостилися за парти. Вона почала. Дітки, зараз Іван розкаже нам про чоловіка, якому потрібна наша допомога. Кожен із нас може зробити життя цієї людини ліпшим. Тож уважно слухайте. Іване, прошу. Дякую. Іван хотів дістати свої записи, але потім вирішив, що промова матиме більший ефект, коли він виступить без папірця. Виступ так сильно сподобався мені, що з дозволу Івана я публікую його промову повністю і дослівно. Позавчора я гуляв у парку і побачив бідного чоловіка. Він був дуже погано одягнений і збирав пляшки по смітниках. Мама сказала мені, що в нього немає житла й роботи, тому я вирішив допомогти йому з пошуком роботи. Звернувся сьогодні до нашої Олесі Дмитрівни, і післязавтра ми разом із ним прийдемо до неї на співбесіду. Тоді він працюватиме в нашій школі прибиральником і зможе ночувати тут. Але йому потрібні одяг, сумка, телефон. Якщо ви маєте зайву одежину вдома, будь-які непотрібні речі приносьте. Ми їх зберемо і передамо від нас усіх. Наступного дня кабінет пані Мар'яни став схожим на крамницю. Однокласники Івана принесли багато речей – і одяг, і взуття, і навіть пригодницьку книжку, одеколон і наручний годинник. Дехто з дітей приніс їжу, фрукти в екомішечках і пиріг, загорнутий у крафтовий папір. Іван склав усе до великої господарської сумки та вирішив, що сьогодні ж після уроків віднесе речі чоловікові. І от після уроків Іван разом із мамою пішов до парку національного відродження, щоб сповістити радісні новини. Втім, як виявилося, марно. Вони кілька разів обійшли весь парк і, натомившись, подалися додому. Лише коли йшли через пішохідний перехід, Іванко побачив чоловіка, який спав на лаві автобусної зупинки. «Мамо, це він!» – гукнув радісно Іван. Вони підійшли до зупинки, і тільки тоді хлопець зміг уважно розгледіти засмагле худе обличчя незнайомця. Той не лякав його, навпаки, наче зачаровував тим, що нібито нічим і не відрізнявся від інших людей. «Прокиньтеся, будь ласка», – промовила мама, – «ми хочемо вам допомогти».
Чоловік розплющив очі і розгублено подивився довкола, потім підвівся і сів. «Слухаю вас». Голос був хрипким і сонним. «Ми хочемо передати вам речі, які зібрали класом». Іван поставив сумку на лаву. «Тут одяг і взуття, і багато всього різного». «Дякую», – схвильовано відповів чоловік. Було помітно, що він не очікував такої підтримки від незнайомих людей. «А ще ми знайшли для вас роботу», – вже зовсім сміливо та голосно заявив Іван. «Роботу?» – ще більше здивувався чоловік. «Так, у нашій школі є вакансія прибиральника. Будете мати гроші та житло, там є господарська кімната, в якій зможете ночувати». «Ви з якогось благодійного фонду?» Чоловік не знав, як реагувати. Він і зрадів таким новинам, але сумніви ще брали гору. «Та ні, звичайні люди, такі, як і ви», – додала мама. «Але ж для роботи потрібна якась освіта, а в мене її нема». «Ні, для цієї роботи не потрібна», – серйозно зауважив Іван. «Зможете підійти до школи, познайомитися? Я вас зустріну післязавтра». «Післязавтра? Так, о 8:30. Чекатиму біля школи. До речі, тепер у вас завжди буде час». Діставши з сумки наручний годинник, весело зауважив хлопець і передав годинник чоловікові. «Дякую». Незнайомець нарешті повірив у диво, яке з ним відбувалося. «Ви такі добрі люди, чи я винен вам щось за це? Якось маю віддячити. Скажіть, бо ніби незручно». «Та ні, ми просто хочемо, щоб ви були щасливі», – відповіла мама. «Мали гроші, роботу та житло і більше ніколи не жили на вулиці», – уточнив Іванко. В очах чоловіка з'явилися сльози. «Ви не подумайте, що я п'ю або що, а тому живу на вулиці. Так повернулося життя. Дуже дякую, що ви мені допомогли. Між іншим, мене звати Артем». І от післязавтра Іван зустрів Артема біля школи, і чоловік виглядав радісно. На ньому був чистий випрасуваний одяг, а в руках він тримав записник із ручкою. Іван запропонував підкріпитися в їдальні, а вже потім іти знайомитися. Вони випили чаю та з'їли по маковому пиріжку, а рівно о 9:00 постукали в кабінет Олесі Дмитрівни. Співбесіда минула швидко, і Артема взяли на роботу. «Дуже дякую, Іване, за допомогу. Відтепер моє життя знову має сенс». Артем міцно потиснув руку хлопцеві. «Дрібниці, це ж не тільки ми з мамою робили, я хочу вас познайомити з усіма іншими». Іванко повів Артема до свого класу, де познайомив із пані Мар'яною та однокласниками. Коли дзвоник задзеленчав і діти всілися за парти, Артем промовив кілька вдячних слів, що досі надихають мене, коли буває важко, і надихнуть, я переконаний, вас.
Іноді може здатися, що життя втратило барви, що за твоїми темними хмарами більше ніколи не з'явиться сонце. Але потім зустрічаються люди, які ремонтують твої крила, і ти знову можеш летіти. Коли б ви допомогли мені тільки грошима, це нічого б не змінило. Проте водночас ви допомогли мені з працевлаштуванням і житлом. Ось що треба, щоб витягнути людину з бідності і зневіри. Дякую вам.